Все, да.
Ми звернулись до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз для дослідження куплених у різних областях України цигарок, вирок якого ми скажемо вам у кінці відео. Але спочатку ми вирішили дізнатись у першого заступника голови комітетів з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослава Железняка, як народні депутати бачать вирішення проблеми контрафакту цигарок в Україні.
Цигарки майже зараз не попадають контрабандою, контрафактом, тобто виробляються в Україні. Для того, щоб виробляти цигарки, ну, це має бути завод. Ці заводи всі знають, де вони знаходяться, що вони роблять. І, на жаль, правоохоронні органи не роблять нічого, особливо в даному випадку БЕБ. Тому рішення очевидно, воно, слава Богу, записано вже в меморандумі МВФ в українському плані з європейцями. І в матриці G7 це вигнати БЕБ і, ну, повністю його перезапустити, що і, в принципі, буде зроблено найближчим часом.
Оскільки у депутатів залишається багато питань до Бюро економічної безпеки, ми звернулись до них з коментарем.
У 2024 році детективи бюро відкрили 71 кримінальне провадження, вже було вручено 47 підозр. Також незаконного обігу було вилучено 1,2 мільйони пачок сигарет, понад 90 тисяч електронних сигарет, понад 60 тонн тютюну і вже було вилучено 3 виробничі лінії. Якщо ми говоримо по областях, то ми фіксуємо найбільше виготовлення незаконних сигарет у таких областях, як Львівська, Полтавська, Дніпропетровська, Рівненська, а також Київська області. Також наші детективи в Одеській області проводили санкціоновані обшуки контейнерів, які прибували з країн ЄС з незаконно виготовленими цигарками, тобто без марок акцизного податку. Ці сигарети планували реалізувати на території нашої країни. З кожним роком ми бачимо, що площа тютюну, яким засіюється, вона збільшується. Але скільки його насправді і куди він потім йде, ніхто не знає. Тобто тютюн, який росте на території України, його ніхто не рахує. І от ми пропонуємо вести облік для того, щоб розуміти, де він дівається, і таким чином теж ми знаємо, що зменшимо тіньове виготовлення. Дуже часто нас питають, а от цигарки в кіосках, в магазинах, от ми бачимо, що вони продаються, чому ви там їх не закриваєте? Бо це не наша компетенція. Тобто перевіряти кіоски, магазини можуть або податкова, або національна поліція. Ми вже розслідуємо ці справи, відкриваємо кримінальне провадження, це вже наша компетенція, але виявлення – це саме от податкова і національна поліція. Ми точно можемо говорити, що нелегальне виготовлення і транспортування сигарет, от ми, наприклад, можемо розпочинати кримінальне провадження в Одесі, але дійти до Львова або до Дніпропетровська. І це все буде одна велика схема. Тобто воно дуже розгалужене і знайти всі осередки, ну, буває дуже важко і дуже багато часу займає. Окрім автівок рефрижераторів, також ми фіксуємо Намагання перетнути кордон БПЛА, тобто дронами перевозять блоки сигарет, і були ще вагони з залізною рудою. Теж там були приховані сигарети, намагалися перевезти.
А тепер саме найцікавіше, як же пройшла наша експертиза.
Давайте якось поправимо. Такий етап, щоб колеги не
Не тої якісті. О. Ну, табак, демів і так далі. Вот. Далі сигаріли теж, може, цих придуманих людьми.
За даними експертизи, усі куплені цигарки відповідають усім вимогам закону, навіть склад тютюну відповідає заявленим стандартам виробника. Але якщо, купуючи пачку цигарок у ларьку, вам не видали чек, аргументуючи, не працює апарат, немає світла, немає стрічки, ви наражаєте себе на ризик купити контрафакт та нанести шкоду вашому здоров'ю. Пам'ятайте, куріння шкідливе, на відміну від перегляду України на часі. Залишайтесь з нами, ставте лойс та побачимось у нових розслідуваннях. Па-па!